Доброго ранку, любі малята! Чудеса погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Ну, звичайно, це метелик. Метеликів існує дуже багато, і всі вони різні. Немов живі квіточки, вони пурхають в лугах, садах, парках. Тому їх і називають пурхаюча квітка. Метелики – одні з найяскравіших комах, вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена. Адмірал, Махагон.
Тіло комах складається з черевця, грудей, голови з вусиками, хобота і пари двох прекрасних лапок.
Тільки метелики мають чотири великих і яскравих крила з чудовим графічним малюнком. Очі займають більшу частину голови і складаються з безліч фасеток, кожна з яких очі в мініатюрі. Слух розвинений, дуже добре чують ультразвук і часто страждають від нього. Органи нюху досягають фантастичної гостроти, також добре розвинені почуття смаку, вони пробують їжу лапками і хоботом.
Одні харчуються цвітом квітки,
інші соком дерев і соком фруктів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем. Бережіть, дітки, цих прекрасних комах. Цього разу пропонуємо вам зліпити ось такого чарівного метелика.
Для роботи нам потрібні дощечка, пластилін та картон. А щоб гарно попрацювати, треба пальчики розім'яти.
Ой, метелики біляві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на рублений листочок, дуже схожий став на квітку, та його ніде не видко.
Починаємо працювати. Беремо пластилін чорного кольору, розминаємо його та розкочуємо. Тепер знайшли серединку на аркуші паперу та, притискаючи ось так, залишаємо пластилін. Далі працюємо над очима для нашого метелика. Робимо маленькі кружечки з білого пластиліну.
Та ось так розміщуємо їх. Очі готові, тепер працюємо над крильцями. Я взяла зелений пластилін та розкочую його в тоненьку ковбаску. Далі закручую ось так. Одне крило готове. Далі таким же чином роблю друге. Вибрала червоний пластилін, розкочую, ось так гарненько закручую та приклеюю. Два наступних крильця роблю по тому ж принципу. І останнє, що ми робимо, це вусики для нашого метелика. Беремо чорний пластилін трішечки та розкочуємо тонесеньку в тонесеньку ковбаску. Робимо ось так одне вусико та інше.
Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, і як від них не порадіти? Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі, чисті-чисті, нектар солодкий люблять пити, уміють квітку запилити. Сьогодні ми зліпили ось такого яскравого, чарівного метелика. А ми чекаємо на ваші роботи в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!